Чернігівщина знана своєю культурою, пам'ятками, легендами та народними героями. Вона завжди вабить своєю таємничістю і загадковістю. «Седнів таємничий. Мандрівки підземеллями пам'яток». Фільм створений працівниками садиби Лизогубів і громадською організацією «Чернігівське земляцтво». Презентували його в Чернігівському обласному історичному музеї імені Василя Тарновського. Матеріали для створення кінострічки збирали роками. Саме завдяки розповідям археологів вона і з'явилася.
Ідея фільму виникла у співробітників Чернігівського обласного історичного музею, зокрема у співробітників філії садиби родини Лизогубів. Молодіжне відділення Чернігівського земляцтва активно підтримало цю ідею для того, щоб розширити взагалі і експозиційний матеріал садиби родини Лизогубів і відкрити таку родзинку, яка є в Седневі, от, і яка стосується саме підземель містечка Седнів, які розташовані під садибою, які розташовані під церквою, і загалом от ті підземелля, які свого часу були там побудовані, і з метою висвітлення цього матеріалу, з метою, повторюсь, розширення експозиції, прийнято було таке рішення <clears throat> відзняти невеличкий, його не можна назвати документальний або художній, це більше такий творчий відеоматеріал.
Седнів багатий своєю культурною спадщиною. Будинок Лизогубів вважається одним з найдавніших приватних мурованих житлових будинків на Наддніпрянщині. Дерев'яна Георгіївська церква прославилася тим, що в ній знімали окремі сцени кінофільму «Вій» за повістю Миколи Гоголя. Проте найбільше вражають підземелля Седнева, які, згідно з легендами, навіть ведуть до Києва. Фільм про седнівські підземелля став 10-тим у доробку чернігівського земляцтва.
Фундація української нації закладувалась ось тут, на Чернігівщині, на древній. Пам'ятаємо древню, предревню історію і культуру, і ми знаємо, що саме тут закладались основи української нації.
Саме завдяки створенню таких історичних і художніх матеріалів про культурну спадщину країни ми зберігаємо цю історію для нащадків і можемо продемонструвати українські пам'ятки за кордоном.
Гарно доїхали.
Гарна дорога, да, була?
Все нормально.
Бачите, Чудовий день взагалі сьогодні, правда?
дякуємо за запрошення.
Сюди ми виїхали спеціально в 6 годин ранку. Так, історія діло цікаве.
У нас така музейна зустріч присвячена громадським діячам, взагалі такій організації, це Чернігівське земляцтво у Києві. Якраз сьогодні до нас завітали керівники цієї організації, тобто, яка всім, чим може, допомагає безпосередньо і творчій молоді, і взагалі увічненню культурної історичної спадщини саме Чернігівського регіону. Я хочу привітати від якраз колективу Чернігівського історичного музею керівника цієї організації, це голова ради, вже беззмінний голова ради Чернігівського земляцтва Київ Віктор Вікторович Ткаченко. І від музею подарувати ось таке видання свого часу, да, вийшло.
Раніше треба було приїхати.
Да. Презентація, да, була.
Дякую, дякую.
Да.
Сергій Іванович, вітаю вас, вітаю.
І буквально вчора у виконавчого директора Чернігівського земляцтва у Києві Тетяни Андріївни Літошко був день народження. Тетяна Андріївна, будь ласка. Ще пан Валерій Демченко, молодіжне крило, чи там осередок Чернігівського земляцтва в Києві. Ось таке. Да. Вітаю. Ну, а проведе наш захід завідуюча філією Чернігівського історичного музею імені Іваса Тарновського, а саме садиби родини Лизогубів безпосередньо якраз і Чернігівське земляцтво в Києві долучилося до ось чергового проєкту, який в рамках якраз підтримки садиби родини Лизогубів і Седнєва сьогодні ми презентуємо. Тетяна Сергіївна, будь ласка.
Доброго дня. Мені дуже приємно сьогодні знаходитися в товаристві однодумців, в родині родини Чернігівського історичного музею імені Василя Васильовича Тарновського. І не випадково сьогодні такий чудовий день, навіть погода сприяє нашому заходу. Хочу подякувати Чернігівському земляцтву в Києві. Приєднуюсь до вітань, бо дуже багато ви робите для підтримки садиби родини Лизогубів. Ну, а ви знаєте, що Седнів – це дуже давнє містечко.
Археологи датують його 5-3 тисячоліттям до нашої ери. І це містечко історично-туристичне, дуже привабливе. І особливо, мабуть, наших гостей, відвідувачів, приваблюють легенди про підземелля. Ну, Чернігівщина вся славиться цими легендами. Так ось ми вирішили створити такий ну, розважально-науковий фільм і для приваблення туристів, і для того, щоб дійсно з'ясувати, чи є ж у нас, чи були підземелля, яка їх історія, яку функцію вони виконували. І з цією метою ми створили цей фільм, який сьогодні презентуємо. І перші, хто побачить цей фільм, це ми є тут присутні. Ми з вами знаходимось в одному із найстаріших містечок України – містечко Седнів. Окрасою Седнєва є садиба родини Лизогубів, філія Чернігівського історичного музею імені Василя Васильовича Тарновського. Зазвичай для наших гостей ми проводимо екскурсії чарівним Седнєвом, відвідуємо пам'ятки національного значення. Садиба теж є однією з таких пам'яток. А сьогодні на нас чекає сюрприз. І ми з вами відвідаємо підземелля Седнєва. Ми з вами в одному з найзатишніших куточків садиби, яка була прикрита деревами і яка мала і має тепер грот, називається П'явочник.
На Київ! Пошукаю альтернативний шлях додому. Нащо мені знову їхати з пересадками?
Чернігівське земляцтво сьогодні на 28-му році свого існування. Чернігівське земляцтво в місті Києві об'єднує всіх вихідців із Києва, із Чернігівщини, із Чернігова, яких тим чи іншим чином доля якимось чином занесла на київські терени.
Чернігівців у Києві дуже багато, і ми об'єднуємо багато тисяч наших земляків. Я хотів би дуже коротко висловити вдячність нашій милій Чернігівщині, нашим милим землякам. От, за те, як вони сприймають тих людей, які сьогодні живуть трошки далі від них, в столиці нашої батьківщини. Ми надзвичайно споріднені з Чернігівщиною. Тут могили наших предків, тут наші родичі, наші друзі, тут наше дитинство. Оце карта, яку картографічна комісія Києва спорудила в 1902 році. 1902 рік. На цій карті, це карта Києва. Це карта Києва. На цій карті. Взагалі-то Чернігівське земляцтво у місті Києві, воно дислокується на лівому березі Дьосенки. Дьосенка – це притока Дніпра. Так от, на цій карті є от Печерськ, є Оболонь, є Куренівка, є Поділ і так далі. Але, що найцікавіше, що на цій карті, значить, от, показаний Київ, але на околиці цієї карти написано Чернігівська губернія. Чернігівська губернія, от там, де знаходиться сьогодні Чернігівське земляцтво, це Чернігівська губернія. Чернігівська губернія доходила аж до Дьосенки, яка є сьогодні притокою Дніпра. Тому мені здається, що ця карта це унікальна карта. Я повторюю, картографічна комісія Києва її виконала в 1902 році. Я думаю, що ця карта знайде, Максиме Михайловичу, достойне місце в вашому музеї.
Дякую, дякую.
От.
Дуже дякую.
Ну, і на цьому мій виступ будемо вважати завершеним.
Від Чернігівського земляцтва ми хотіли би вручити символічний такий нагрудний знак Володимиру Яковлевичу Руденку. Ми знаємо, що він великий шанувальник колекціонування, і у нього велика колекція нагрудних знаків. І хочемо, щоб наш нагрудний знак прикрасив вашу колекцію додатково.
Дякую.
Це у межах України невелика робота, але це все прекрасно, що ми звертаємося до нашої історії. Так що от такі фрагменти, як сьогодні є, це дуже віхово, це дуже прекрасно, що ми розпочинаємо, бо колись розумні люди сказали, що нація, яка не знає своєї історії, не має майбуття. Дуже вам вдячний за от цю роботу, яка проведена. Дуже вдячний іще за те, що оце страхіття позбирали сюди. Я тут, мабуть, найстарший по віку. І я пам'ятаю Чернігів, той, що там намальований, бо я появився тут у Чернігові у 48-му році, де на Київській вулиці можна було по піску ходити, по колінцях. І бачив трохи, Чернігів, ви знаєте, постраждав у першу категорію, було дані кошти. Чому він в центрі забудований так низенько, бо дали гроші, тоді такі були мірки. І згадайте історію, і Мамай побив, але Чернігів як світ, він кожен раз відроджувався. І я думаю, і ці болячки, які є, будуть залатані, і Чернігів стояв і буде стояти. Так же, як і Чернігівщина, яка, попри все, як би там не відносились наші старші брати, вона стільки дала і Україні, і світові дуже, дуже прекрасних людей. І це, до цього теж треба повертатися буде і розповідати. Дуже вам дякую за.
Здається, десь я читав по літературі, я ж там цікавлюся фортифікацією, і Чернігівської, і Чернігівщини, і не тільки Чернігівщини, і вилазки десь там були згадані. От тому, значить, якісь підземелля є. І, ну, взагалі, Седнів красивий, на красивій місцині він. І старожитностей, мабуть, там більше, ніж в Чернігові. Це таке місце, де, ну, красиві місця любили люди в різні часи і селилися там. І я думаю, що він ще недооцінений. Ну, дасть Бог і наші люди, якщо зроблять, от, то він, Седнів і Чернігів відродяться і засяють так, як мають, як потрібно.
Віктор Вікторович звузив межі Чернігівщини тільки до Києва, а якщо порахувати до Москви, то за 46 кілометрів від Москви закінчувалась Чернігівська губернія, Новгород-Сіверська. Сіверська.
Ну, а князівство взагалі останки
Сіверська.
А Тетяна Андріївна розширила межі Чернігівщини, тому що
виходили на територію.
Да.
Анатолій Погрібний народився на Донеччині.
Але виріс у нас.
А, виріс.
Але виріс у наших Мочалищах.
Город очень исторический и, к сожалению, еще явно недостаточно исследованный. Судя по тем курганным древностям, да и, собственно говоря, по результатам тех археологических исследований, которые были, город, может быть, и не уступал действительно в свое время по своему значению даже Чернигову и Киеву. То есть мы много чего не знаем. И это еще предстоит выяснить. А вот что касается подземелья Седнева, ну, я могу сказать одно, что если был крупный древний город, ну, там должны были быть какие-то и осередки, як кажуть, чернечого помешкання. Ну, это все предстоит исследовать, а легенд много, легенды, о них можно рассказывать до бесконечности. Вот. Легенды — это всегда интересно, они привлекают внимание людей, потому что люди, как говорится, любят неправду, они, как правило, любят легенды и создают их. Поэтому давайте, как говорится, работать.
Так само висловлю слова вдячності Чернігівському земляцтву, які от тепер вже приїхали з підтвердженням того, що ми всі і так знали, що коли чернігівці їдуть в Київ, то спочатку вони їдуть додому, туди на лівий берег, а вже потім дехто переправляється на той бік Дніпра і вже ж потрапляє, значить, в Київ. Дуже гарний фільм, якщо ми до нього повертаємося, і дуже гарна історія. Але, як на мене, основне в цій історії полягає в тому, що нам розказали і показали те, що і так всі знають. А головне, вони приховали. Вони познаходили там точно багато різних ям, які згодом стануть печерами. І все, про що ми говорили, втілиться. От у нас там на садибі є вже декілька негарних рівчаків, але я не помилюся, якщо припущу, що з часом, значить, в одному із них і буде той вихід за межі фортеці. Ну, от природа його покаже. Ну, а колектив дуже дружній, талановитий і розумний, зможе з тим скористатися. От, всі ж ми розуміємо, що печера подібна – це штучне утворення. От, коли її зробили, то вже <clears throat> легенда не завжди скаже. Тому це дуже важливо продовжувати дослідження, навіть і в такі складні часи, мати підтримку, мати вірних друзів, які не тільки телефоном подзвонять і щось тобі побажають, а просто зберуться командою і приїдуть. І, ну, очевидно, що на тому от все наше середовище і тримається.
Вам, Тетяна Сергіївна і Андрій Леонідович, ще раз дякую. В такому тандемі у вас дуже гарно виходить.
Що я хочу сказати про те, що я знаю, побачив, знаю особисто. В мене на ділянці, яка на березі Крутого озера знаходиться, там знайшли колись кінцевик стріли, в якому це деснянський кремінь, і скороход його датував десь 6-7 тисячоліття назад. Знайшли, Жаров знайшов в мене на ділянці 9 століття колодязь, забрали в музей, але я так розумію, що його там так
Лежить.
Лежить?
Лежить, чекає.
От. От. І, до речі, з тих пір, коли я почав проводити розкопки у себе на ділянці, я почав збирати, не я, я найняв археологів, і я почав збирати колекцію. Ну, тобто інколи буває, що люди везуть Чернігів щось продати і таке інше, і я це скуповую, бо воно, його не буде. От не заберу я цього, його не буде. У мене дуже велика колекція вже, маю надію, що колись воно до чогось дійде. Хотілося б, щоб Седнів розвивався, хотілося, щоб більш люди дізнавалися. Все ж таки дуже-дуже приємне місце, дуже мальовниче. Ну, от так, потихеньку кожен щось робить, да, от ті от кургани і таке інше. Ну, все потихеньку, але от чогось там не вистачає.
Хочемо подякувати за допомогу садибі родини Лизогубів. Ну і такий дарунок, будь ласка, від музею.
За волонтерство.
Да, волонтер садиби родини Лизогуб.
В мене батьки народились в Седневі, але я там мало мешкала. Але це Седнів – це душа. Це просто не то, що серце, це душа. І коли я бачу цю сторінку, літопис Седнів, я просто не можу. Коли я бачу якусь картинку, я там провела своє дитинство своєї бабусі, і я просто не можу його, зараз там нема родичів, я не можу його відпустити. І коли я побачила цей фільм, це такий заряд, я дуже вдячна пані Тетяні Сергіївні і пану Андрію Леонідовичу за те, що вони з такою любов'ю вони відроджують цю садибу. Я бачу, як вона перетворюється в музей. Я гуляла там, коли це була школа, коли це був парк. І коли я узнаю про цю історію, мені хочеться це розповісти своїм родичам, яких дуже багато, які не на Чернігівщині. Я просто так надихаюсь вашою роботою. Я дуже вдячна, дуже вдячна історичному музею, що вони взяли цю садибу під своє крило.
І що це такий музей перетвориться, він буде дуже гарний, це буде така родзинка нашої Чернігівщини. Седнів не може такою не бути. Це просто любов. Я дуже вам вдячна. Дякую.
Дякуємо Збройним силам за ту мить подаровану спокою, миру, тиші, що ми провели цей захід. До нових зустрічей! Я вас вітаю, я вам дякую, що ви прийшли, знайшли таку можливість. І сьогодні ми представляємо новий фільм про Седнів, це підземелля Седнівське. Володимир Андрійович, проходьте, будь ласка, приєднуйтесь до нас. Фільм, думка про його створення виникла вже давно, бо найбільша, мабуть, тема для приїжджих наших гостей цікавить потрапити до підземель. От. І багато дуже легенд у Седневі ходить про підземелля, то люди хочуть знати інформацію. І тому цей фільм було створено. Створено цей фільм було завдяки підтримки щирого друга садиби нашої Валерія Демченка, це голова молодіжного крила Чернігівського земляцтва у Києві. Щойно ми представляли цей фільм у Чернігівському історичному музеї Василя Васильовича Тарновського, і там була велика делегація Чернігівського земляцтва з головою Віктором Вікторовичем Ткаченка. Велика була делегація, але, на жаль, не всі доїхали до нас. То фільм створений ну, не просто як ось зараз він писався, да? А насправді виявилася тут багаторічна робота, зафіксована в основному археологів, які багато років тому, і ще навіть і 60-ті, 70-ті, 80-ті роки розбудовувати. Через оригінальні ворота я вас запрошую до чарівної садиби родини Лизогубів.
У мене бабушка десь, я була ще молода, 49-й, 48-й год, 50-й. Вона була декабристкою. І були засідання було у самому зданні, були Загуба. І нагрянула поліція, і Загуб, не знаю вже ні імені, нічого вона не називала, і Загуб їх направив ходом, дав рішення пройти ходом, і вони вийшли в кам'яницю і удрали від поліції. Ми їздили до її, вона в Чернігові жила, постійно ми їздили, вона так розказувала, одинока жінка була. Так що ход цей я знаю з самого дитинства, що він там був. Що, може, тепер засипаний вже, може, там.
Цікаво. Хочу і від себе, і від керівництва земляцтва висловити також щирі слова вдячності надзвичайно активним людям Тетяні Сергіївні і Андрію Леонідовичу, тому що ми вже от, цей фільм результат уже не першого нашого спільного проєкту, це вже далеко навіть не один рік ми співпрацюємо. Хочу сказати, що без ініціативи і спільної роботи неможливо, в принципі, зробити нічого. Тому дякуємо вам за ініціативність. Ми завжди пліч-о-пліч і готові співпрацювати в подальшому. Ви це прекрасно розумієте. Ми вже декілька проєктів і наперед, поки їхали, проговорили, пропланували. От, надзвичайно приємно бачити, що седнівчани цікавляться також історією свого містечка. От, і Андрій Леонідович на початку нашої зустрічі казав, звертав на це увагу. Я хотів би особисто також підкреслити, що якщо є інформація, ви, будь ласка, діліться нею, тому що втрачається воно з часом, от, та інформація, яка є в поколінні, вона втрачається, ніде, на жаль, не записана, а зараз, тим паче, з розвитком сучасних технологій, зробити це набагато простіше, там не треба півдня виписувати все на аркуші паперу, да? Зараз можна просто записати те, що півдня пишеш на аркуші, зараз за півгодини просто на відео можна записати, і воно буде <clears throat> зберігатися і довговічніше, да, ніж те, що можна було зробити на папері. Ну, тому дякуємо і вам за те, що ви є активними учасниками пізнання історії свого краю, таких от краєзнавчих досліджень. Дякуємо за вашу ініціативність. І сподіваємося просто, що в подальшому з кожним роком в Седневі буде все більше і більше таких от додаткових атракцій, додаткових якихось привабливих місць і цікавинок, які будемо спільно відкривати, чим самим приваблювати якомога більшу кількість туристів до містечка. Тому дякуємо.
Дякую вам, нашому благодійнику Поліщуку Володимиру, за багаторічну підтримку та допомогу у збереженні садиби родини Лизогубів та пам'яток Седнєва. Будь ласка, подяка. Вітаю. От. Подальших успіхів, здоров'я вам і процвітання нашій садибі. І Седнєві.
Ну, коли в Седнєві будуть мріяти, щоб діти залишались в Седнєві, тоді буде розвиток. До сих пір я цього не бачу. Всі мріють, щоб діти уїхали кудись. Тому у нас не створені, ми не заробляємо на туристах, я не кажу зараз міської дії. Так ми нічого не зробили, щоб заробляти на туристах. Тому ми не створили якісь додаткові робочі. У нас як там, одне картопляне господарство і друге. Це все.